І сміх, і гріх. Не вгодила молодим з квартирою. Оце подяка від невісточки. Ви будете порушувати мої особисті кордони. Та кому вони треба, але раз так, то я й не наполягаю. Не роби, як то кажуть, добра. Вже роки я їжджу в Італію на заробітки. Спочатку була по кілька років, а тепер їду тільки на кілька місяців, щоб не жити на одну пенсію, адже у мене мінімальна. Отож я гроші мала, але весь час то одне, то друге, і так, що ніякої великої суми я не могла назбирати. То доньці весілля робила, далі дала на квартиру, і вже грошей нема. Тепер молодший син женився, і я теж зробила весілля і подарувала гарний подарунок. Не такий, як доньці, менший, але все одно для молодих то дуже навіть добре. Ще собі залишила, аби вже геть не бути залежною від когось. А потім і подумала, що поїду зараз знову на кілька років, щоб вже мати достатню суму, і так і зробила. Привезла добрі гроші, аж тут знову видатки на носі. Син сказав, що дружина при надії. І так все склалося у мене вдало, що я вирішила, що це Бог мені підказує, як правильно зробити. Сусідка виїжджала в село і продавала квартиру, практично за безцінь. Я собі уявила, як то буде добре, коли ми всі будемо жити разом. Можна перегородити коридор і зробити прихожу, та й з дитиною я б помагала, бо ж віддавали б з рук в руки. І так я розмріялася, що ні з ким не порадилася і купила квартиру. Оформила на себе, звичайно, а на кого ж іще? Мої гроші і моя квартира. Прийшла до сина вже з подарунком, ключами. Сину, ти пам'ятаєш нашу сусідку Галю з п'ятдесят восьмої? Так, а що? Ти будеш жити в її квартирі, вірніше, нашій квартирі, кажу я і простягаю ключі. Син дуже зрадів, а в невістки аж сльози виступили на очах. Я не хочу жити в старій панельці, там в ремонт треба вбухати ще стільки, скільки вона коштує. Та й жити поруч з вами, аби ви мені кожен день перед очима крутилися. О ні, дякую, я вже краще буду жити тут. На хвилиночку, вони живуть так само на орендованій квартирі в панельці. Вийшла я звідти як з-під холодного душу. Не такого я очікувала, от тобі й непрохане добро. На наступний день прийшов син і оглянув квартиру. Звичайно, що вона така ж, як і наша, і стан дещо гірший, але ж це своє. Там поміняти вікна, двері, зробити опалення і жити можна. «Мамо, а чого ти нам не дала гроші краще на дольову участь?» – питає син. Я аж дар мови втратила. То мені отак натякають, що я мала б зробити по-їхньому, і тоді, можливо, мені б подякували.
Я почала синові пояснювати і за перегороджений коридор, і про дитя, яке б я допомагала глядіти. Він наче мене розуміє, головою киває, а піде до жінки і та його знову переконує, що я буду до них лізти, що у мене такий характер. Каже, аби я продала цю квартиру і дала гроші їм, а вони собі куплять, що їм треба. Бачиш, як мама по-своєму зробила, аби їй було добре, а якби думала про нас, про мене й онука, то так би не вчинила, переказує мені її слова син. Навіть вже сваха мені телефонувала, що вони дадуть від себе і тоді діти зможуть купити квартиру там, де вони хочуть, аби невістка почувалася комфортно. Я вже, знаєте, зробилася як немудра і не знаю, що вже я хотіла і що робити далі, бо квартира дуже вигідна. З часом зроблять собі більшу, як мене не стане, а на нову такої площі треба буде купу грошей. Підпишись, підтримай українськомовний контент.